Боже, Мой почуй моє моління. Цяле... Я все життя тільки те Мой й робив, кобави, що вбивав і їбався. Та й церкви спалював паєнко, частіше, ніж бував сповіді. на сповіді. Прости свого уклінного виборти. слуху. Виборти, Прости, але дай спочатку боже, повідрізати виборка, яйця цим безбожникам. Столепелько! Ніхто не хоче слухати про твою срану Тарабанщину. От тільки твоя дружина не забуде оцю польську ковбасу до кінця своїх днів. Я За широтяку по саму сраку. Курва, щоб тебе і твою матір чорти шпекали у сраному пеклі. Чекай!